Падіння цін на золото здається не зовсім логічним на тлі останніх глобальних подій, відзначають експерти. З початку року вартість золота знизилася більш ніж на шість відсотків, хоча у світі зберігається досить нестійка геополітична ситуація. І за таких умов інвестори, як правило, намагаються наростити запаси золота, а не навпаки.
Нет беспокойства на рынке, хотя и в прессе каждый день обсуждается геополитическая ситуация и на Ближнем Востоке, и торговая война и США, и нестабильность,
Немає занепокоєння на ринку, хоча кожен день у пресі обговорюється і геополітична ситуація на Близькому Сході, і торговельна війна між США, Китаєм та Є С, і деяка нестабільність, яку ми бачимо у зв'язку з Трампом і його твітами.
твитами.
Серед інших причин нестабільності можна назвати боргову кризу в Європі та Брексіт. Але чому ж, незважаючи на таку турбулентність, дорогоцінний метал втрачає в ціні? Ймовірно, тому що багато хто розглядає інші можливості для інвестицій. Наприклад, ще зовсім недавно криптовалюту називали серйозним конкурентом золоту. В середині грудня минулого року курс біткоїна досяг історичного піку.
В будущем невозможно исключить то, что биткоин станет альтернативой золоту, но до сих пор нельзя утверждать, что это так.
У майбутньому можна припустити, що біткоін стане альтернативою золоту, але досі не можна стверджувати, що це так.
То есть у биткоина есть свои преимущества, есть свои недостатки.
Тобто у біткоїна є свої переваги, є й свої недоліки.
Обе инвестиции интересны, имеют свои положительные и отрицательные стороны, но не думаю, что они как-то сильно заменяют друг друга и думаю, что рост биткоина имеет сильное значение на золото и наоборот.
Обидві інвестиції цікаві, мають позитивні і негативні боки, але не думаю, що вони сильно взаємозамінні, і зростання біткоїна має сильний вплив на золото і навпаки.
За останні місяці біткоін сильно подешевшав і галас навколо криптовалют стих. Золото ж ще покаже себе цього року, впевнені аналітики. Вони прогнозують підвищення ціни на дорогоцінний метал. Відбудеться це, щойно фінансові ринки відреагують на події у світі.
Те факторы нестабильности, на которые в данный момент финансовые рынки закрывают глаза, и торговая война, и политическая нестабильность, и возможность того, что эти политические дискуссии будут иметь значение для компаний, и для рынков, и для экономик мировых.
Ті чинники нестабільності, на які на даний момент фінансові ринки заплющують очі, і торговельна війна, і політична нестабільність, і можливість, що ці політичні дискусії матимуть значення для компаній і для ринків, і для економік світових. І за цієї ситуації мати золото – це зовсім непогана ідея.
И в этой ситуации иметь золото, я думаю, совсем неплохая идея, поэтому я ожидаю, что цена на золото уже в этом году вырастет.
Тому я очікую, що ціна на золото вже цього року зросте.
Нині ціна на золото близько тисячі двохсот двадцяти трьох доларів за тройську унцію. Це в перерахунку близько тридцяти грамів. І, на думку аналітиків, може бути тисяча триста доларів вже за кілька місяців.